Вітаю, колеги та гості канала. Сьогодні цікава тема. На огляді вже такий зрілий і широковідомий у вузьких кругах зварювальний інвертор українського виробника Максіма Плюс SSVA Samurai Mini. Компанія його вдосконалює з 2011 року. Він користується популярністю як серед початківців, так і у майстернях. Хто вперше на каналі? Підписуємося, покажу короткий відеоогляд з обов'язковим тестом зварювального апарата. Розкажу більш детально, чому SSVA Samurai Mini зробив популярність на ринку зварок, в чому його особливості, і покажу, як же правильно чистити і вмикати-вимикати зварювальний інвертор. Даний апарат 2014 року випуску, тобто йому вже 10 років. Кришка корпуса з такого доволі міцного листового металу, пофарбована у сірий колір. На відміну від чорних кришок, на сонці буде трохи менше грітися. Я влітку ним варив і чимало. Ось пам'ятаєте, мабуть, яка спека була влітку. Хоч робу віджимай, так по спині текло, то він ні разу не вимкнувся. Сама рама теж з металу, пофарбована у чорний колір, щоб пил менше видно було, мабуть. Якщо разом все зібрати, то відчуття такого міцного монолітного корпусу, а не як у декотрих китайців стоїть апарат і хитається, наче желейний торт або пальма на острові. Ручка для переноски у нього класна. Вона зручна, вигнута і приємно його тримати в руці при вазі у 5,5 кг, бо у Атома 180D, наприклад. Ручка була з ребрами жорсткості, які давлять у руку знизу, і апарат там теж не з легеньких. Так, самурай доволі важкий. Якби я його називав, то назвав би не самураєм, а сумоїстом, щоб одразу підкреслити його вагу. Тому багато хто його використовує вже навіть у якості стаціонарного, а для виїздів беруть легкі апарати з довгостроковою гарантією. У довжину він має 323 мм, в ширину 135 і у висоту 167 мм, не враховуючи ручку для перенесення. Це серйозний богатир, у кишеню його не покладеш. Мережевий кабель 3 жили по 1,5 квадрати, тобто на вилці є заземлення, тому або розетка з заземленням, або окремо заземлюємо корпус. 1,5 квадрати наче малувато, може згодом заміню на 2,5. Вентилятор тут великий, потужний, працює увесь час, зніму кришку, може покажу його зблизька. З боків є вентиляційні жалюзі, і це правильне рішення. Мені особисто перфоровані отвори не подобаються, іскри всередину летять від болгарки. Тому апарат повинен мати максимально можливий захист. На фронтальній панелі 25 гнізда. Під час роботи за під'єднаними кабелями треба періодично слідкувати, щоб штекер не вийшов з гнізда.
Бо побачите тоді на власні очі, як контакти підгорають. Тут, як і по бокам, теж жалюзі, клавіша увімкнення-вимкнення, світлодіодні індикатори функцій і регулятор струму, який козирком зверху зовсім не захищений. Виробником апарат позиціонується як багатофункціональне джерело струму інверторного типу і може служити джерелом постійного струму для високоякісного ручного дугового зварювання, пускозаряджаючим пристроєм для 12 вольт автомобільних акумуляторів, джерелом постійного струму в складі апаратури для дугового зварювання в захисних газах із механізованим подаванням зварювального дроту, тобто мігмаг. І цей пункт йде в цьому апараті як опція. Також він може бути джерелом постійного струму в складі апаратури для зварювання неплавким вольфрамовим електродом у середовищі інертних газів із контактним запалюванням дуги. Тобто ТІГ тут йде як опція. Але скажу так, багато слів і функцій, а мені як зварювальнику ММА і водієві цікаві лише функції ручного дугового зварювання і функція заряджання АКБ. Тому за ТІГ, МІГ, МАГ ну нічого не можу сказати, бо я їх не використовую. Після увімкнення апарат себе діагностує, і якщо все гаразд, запишіть другий раз, і тоді він готовий до роботи. До речі, виробником заявлена можливість розширення функціональності, поліпшення споживчих властивостей через оновлення програмного забезпечення мікроконтролера. Навіть внутрішні компоненти можна замінити. На заводі можуть підвищити напругу холостого ходу. Де ви ще такий сервіс бачили, хлопці? Будь-яка примха за ваші гроші, але ж зроблять і доволі оперативно зроблять. Також заявлено, що апарат може працювати при робочій напрузі живлення від 165 вольт і до 275 вольт, але є нюанс. А от що робити, коли напруга в мережі просіла до 190 вольт, то я скажу: зменшуйте діаметр електрода. Зварюйте вже не 3 мм, а беріть 2,5 мм діаметром електрод. Якщо ще нижча напруга впала, то берете ще тонший електрод 2 мм діаметром. Так, ви правильно зрозуміли, цей апарат любить сильну мережу. І якщо маркетологи будь-якої іншої фірми заявляють, що їх апарати працюють навіть від 140 вольт у мережі, то навряд чи вони мають на увазі, що ви при таких параметрах зможете шпарити електродом четвіркою весь день. Якщо задати уточнююче питання їм, то виявиться, що вони мали на увазі зварювання електродом діаметром 1,6 мм. Коли ще глибше копнути, то в апараті тут заявлена система контролю вхідної напруги, яка дозволяє захистити апарат від стрибків напруги до 300 вольт. Але як вона працює, я не знаю, і перевіряти бажання відсутнє зовсім. Діапазон регулювання вихідного струму становить від 5 А до 160 А. Можна подумати, що на ньому важко налаштовувати зварювальний струм, так як циферблат малоінформативний, але ось яка цікава річ.
Апарат з 2011 року, ну цей з 2014 року, а виробник вже вказав на циферблаті діаметри електродів. Тобто ось ця позначка – це середнє значення зварювального струму для електрода діаметром 2 мм, а ось ця для електрода діаметром 3 мм. Я налаштовую приблизно по позначці, а тоді вже дивлюся, чи багато струму, чи мало, і кручу в сторону зменшення або збільшення. Ось такий лайфхак, щоб полегшити пошуки, бо електронне табло за 13 років так і не підвезли. Щодо автоматів, то треба мати на увазі, що за постійного вихідного струму в 160 А споживана потужність становить не більше 5,5 кВт. Але при цьому апарат вимагає вже живлення від промислової мережі 220 вольт. При цьому треба мати автоматичний вимикач на 25 А. При зварювальному струмі до 130 А, нагадаю, що для електрода діаметром 3 мм це більш ніж достатньо. Споживана потужність становить 3,5 кВт. При цьому може використовуватися побутова мережа 220 вольт з автоматом на 16 А. Тобто навантаження йде 3,5 кВт на проводку у стіні. А дуже часто та алюмінієва лакшина була прокладена ще за царя Гороха. Тож чим ближче до щитка підключатися, тим краще. Досить теорії, зараз трошки поваримо. Тоді покажу внутрянку і розкажу, як можна почистити його в домашніх умовах без танців з бубном. Зараз вимірюю мережеву напругу і бачу, що сьогодні пощастило. 250 вольт вистачить з головою. Зазвичай буває 220 або навіть 200 в мережі. До речі, як проводити вимірювання напруги мережі мультиметром, то обидва щупи краще тримайте однією рукою і бажано в сухих крагах. Життя одне, пам'ятайте це, і зберегтись на локації не вийде. Майте на увазі, що безпосередньо під час зварювання і заряджання батареї, а як її заряджати я переозвучу заново відео та викладу у доступ. Так от, режими під час виконання роботи не перемикати, бо поїде він одразу на сервіс. Для тесту я вибрав одну з найпопулярніших марок електродів АНО 21. Електрод діаметром 3 мм, товста пластина мм 8, тому струму накрутив трошки більше, ніж зазвичай. Пряма полярність, підпал гарний, дуга стабільна. Якщо прислухатися, то на задньому фоні чути, як самурай перемішує у відрі болти з гайками. Це фірмова фішечка роботи дроселя. Але саме по зварюванню у мене зауважень до нього немає. Перекидую кабелі, зворотна полярність, підпал гарний, він не спотикається, дуга стабільна, без обривів. Тому, як показала практика, хлопці на заводі допиляли його прошивку майже до ідеалу. Ось результати на прямій полярності, ось на зворотній. Шлак монолітний, луска дрібна і більш-менш рівномірна. Електроди були сухі, шлакова корка відділяється легко, свою функцію вона виконала в повному обсязі. Зараз трошки почищу, в реальності воно краще виглядає, ніж на відео. Мабуть, людське око вже не зможе конкурувати з матрицями та об'єктивами сучасних камер. Якось згадалося, Їхав по трасі у густому тумані, далі капоту нічого не видно, і помітив, що відеореєстратор, а у мене Xiaomi з екранчиком, то він бачить метрів на 100-150 вперед, так по ньому й доїхав. В даному апараті заявлена функція антиприлипання, працює, але з електродами 2 мм діаметром є нюанс. Інколи вона не спрацьовує і електрод починає накалятися. З пачки в 1 кг може з одним, ну максимум з двома електродами таке траплялося. Це не масовий глюк. УОНІ 13/55 я ним теж варив, є відео на каналі, він їх підпалює навіть сирими, хоча такого робити не треба і не можна. Зараз зніму кришку, покажу зблизька, що там за начинка всередині, та трохи почистимо. Всередині, як по феншую, здоровенний вентилятор, декілька великих добротних таких радіаторів, напрямляючи для перенаправлення повітряних потоків, дросель, транс, все закріплено, нічого не хитається. Плата теж закріплена, оброблена компаундом, завдяки чому апарат має захист від пилу, вологи та конденсата. Ним можна зварювати у запилених місцях, але всьому є своя межа. Температурний діапазон, вказаний заводом-виробником, від мінус 35 градусів до плюс 45. Але ж теж треба мати на увазі, що це не трансформатор часів Союзу, це наче свого роду комп'ютер, тому для нього треба застосовувати такі ж прийоми, як і для системного блока. Не вимикати, не охолодивши внутрішні силові компоненти, не вмикати одразу після виносу з теплого приміщення на мороз і навпаки, періодично чистити від пилу. Щодо чистки, то зараз покажу, як я чищу без компресора. Перш за все, поки дружина на праці, треба у неї роздобути пензлик для нанесення маскування та сушарку для волосся. Деякі профі намагаються видути пил з апарата, імітуючи ротом компресор, але не те, що пил не злітає з плати, а вона ще й у слині вся в результаті таких необачних дій. Тому робіть те, що кажу, але з великою обережністю, щоб вас не запасли. Розгвинчуємо, знімаємо кришку, гвинти бажано скласти десь у коробок, щоб не погубити, і пензлем без фанатизму зчищаємо пил, а потім феном довершуємо справу. Але треба вмикати його на подачу холодного повітря. Не забувайте це, не треба сушаркою підігрівати внутрішні компоненти. Оскільки пил зовсім не корисний для організму, роботи по очищенню бажано проводити або під витяжкою, або на відкритому повітрі. Вичистили плати, вентилятор, компоненти, радіатори, продули гарненько. Тепер можна збирати все назад. Ви помітили, що у даному апараті жоден шуруп не торкається плати, на відміну від китайців. Всередині нічого не хитається, окрім кілець дроселя. І я вже казав, що коли зварюєш, то таке враження, ніби хтось у бетонозмішувачі каміння колотить. Треба буде над цим якось в майбутньому подумати, може якусь ізоляцію туди змонтую. Кришка на місці, шурупи перерахували і не забути тепер повернути на місце сушарку і пензлик, бо наслідки можуть бути непередбачувані.
До речі, софт-тач покриття на дешевих сушарках років так через 2-3 починає липнути і злазити з корпуса, тому прийміть це теж до уваги. Тривалість навантаження за нормальних умов заявлено 100% при 130 амперах зварювального струму і 45% при максимумі. При цьому коефіцієнт корисної дії не менше 87%, тож апарат цей доволі енергоефективний. Що в цілому по апараті? Міні-самурай надійний апарат і стабільно працює. Добре підпалює сухі УОНі, зварює м'яко, не розбризкує метал. На рутилцелюлозі аж шепче. Доволі легко тримати коротку дугу, не спотикається. Є можливість оновлення програмного забезпечення, дуже корисна функція зарядки акумуляторів, зазвичай у роботі не перегрівається. Але є й мінуси, якщо їх можна так назвати. Він, як і тотальна більшість апаратів, потребує сильної мережі і правильної експлуатації, бо це мікропроцесорна техніка, а не трансформатор 50 кг на колесах. Він доволі важкий, ручка регулювання ампер не захищена козирком зверху, малоінформативний циферблат, до якого швидко звикаєш. Інколи глючить антиприлипання на електродах діаметром 2 мм, але це не мінуси, це скоріше дійсно нюанси. І при цих всіх нюансах, якщо хтось шукає собі надійний якісний апарат, то можу сміливо його рекомендувати до придбання, навіть беушним. Він прослужить дуже довго за умов правильної експлуатації і своєчасного очищення від абразивного пилу, що є провідником електричного струму. Він такий же класний апарат, як і наші патони, як наші атоми, енергії зварки, Дніпровелдинги. До речі, інколи мене запитують, де дівся мій атом. Так от, 180-та модель – це вже напівпрофесійний апарат. А об'ємів, як на виробництві, у мене для нього немає. Тому поїхав він до іншого колеги, зараз шпарить на ньому кілометри швів без зупинки на перекур. Ну от якось так. Лайк, кому сподобався матеріал. Ще раз нагадаю, що мої огляди є неупередженими і в них немає ні краплі реклами поки що. Якщо хто бажає більш детально подивитись на внутрянку апарата, то запрошую на канал Олега Петровича «Село і Сварка». Там автор дуже детально все вже описав, як і що працює. А я згодом покажу, як ним заряджати АКБ, нічого там надто складного немає. Дякую за увагу, бережіть себе і свою техніку і до зустрічі на каналі.